Привіт, мої маленькі мандрівники! Наша подорож продовжується. Пікселько, ти готовий до нових пригод? Тоді вперед! Сьогодні, діти, ми з вами вирушимо в гості до сусідки цифри 3. Але спочатку давайте повторимо те, що ми вивчили з вами на попередніх заняттях. Ми вже знаємо багато. Перевіряємо. Одна машина, запишемо цифрою 1, 2, 2, 3 песики, 3. Молодці! А давайте пригадаємо сусідів числа 2. Сусіди двійки, вибігайте. 1, 3. Пам'ятаєте, що попереднє число завжди менше на одиницю, а наступне число, воно наступає, слідує за ним, воно буде на одиничку більше. А куди це ти, Пікселько, так гарно зібрався сьогодні? І кульки в тебе такого гарного кольору. А якого кольору, діти, кульки в нашого Пікселька? Блакитного, червоного і жовтого. Давайте порахуємо, скільки кульок у нашого Пікселька? 1, 2, 3. А, Пікселько йде в гості до сусідки 3 і тому узяв кульки. Але ми йдемо в гості не до трієчки. Чогось нам не вистачає. Давайте подивимося. Ой, з'явилася ще одна кулька. Було 3, з'явилася ще одна. І їх стало? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Дітки, їх стало більше чи менше? Так, їх стало більше на одну. До 3 ми добавили ще одну, і в нас стало 4 кульки. Ми утворили 4. А щоб записати 4 кульки, нам потрібна цифра. Цифра 4. Подивіться, ось і вона, четвірочка. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо 4 лапки мають, вправно ними чебиряють. Подивіться уважно, і білочка, і зайчик, і ведмедик, і вовчик, і лисичка-сестричка, всі мають 4 лапки. І домашні тваринки також мають 4 лапки. А у вас є домашня тваринка, собачка, котик, у них також 4 лапки. А що це у нас? Це ж стілець.
Подивіться уважно, чи помітили ви щось особливе, коли подивитеся на стілець? Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це ж четвірка перед нами. Коли стілець перевернути, ми одержимо четвірочку. Ось така цікава четвірка. Коли подивитися на цифру 4 друковану і ту, яку нам треба писати у зошиті в клітиночку, вони трішечки відрізняються. Пишемо ми четвірку на рахунок раз і, два і, три і. Давайте спробуємо написати її носиками. Раз і, два і, три і. Молодці! Потренуйтеся, будь ласка, ще. Потренуйтеся і напишіть цифру 4 у зошиті у клітиночку. Подивіться уважно на нашого пікселька. Він хоче вам запропонувати таке цікаве завдання. Візьміть, будь ласка, олівчики і спробуйте у себе на столі скласти четвірочку із олівців. Якщо немає олівців, це можуть бути палички, зубочистки. Один олівчик, два, три, чотири. Ось як можна в себе скласти з паличок або олівців цифру 4. Ви можете також її зліпити з пластиліну. А давайте подивимося, хто ж є сусідами трієчки. Уже з'явився в нас сьогодні ще один сусід. Пам'ятаєте попереднє число? Пікселько, давай команду. Мої сусіди, виїжджайте. Попереднє число 2, воно менше за трієчку. І наступний сусід – це 4, воно наступне більше за трієчку на одиничку. А живе наша четвірочка ось у такому веселому будиночку. Порахуйте, будь ласка, скільки віконечок у будинку. Одне, два, три, чотири. Чотири віконечка у будиночку, в якому живе цифрочка 4. Так. А біля будиночка ростуть гарні квіти, над якими літають працьовиті бджілочки. Вони збирають із квіточок солодку рідину, яка називається нектар. А ви знаєте, діточки, щоб зібрати ось таку чайну ложечку солодкого нектару, бджілочці потрібно відвідати близько 2000 квітів. Тому наших бджілочок називають бджілочками-трудівницями. Вони повинні дуже-дуже багато літати. Наша бджілочка також має відеречко.
на якому є зображені квіти. Порахуйте, будь ласка, скільки квіточок на відеречку. Так, дві квіточки. Тоді поміркуйте, до якої квіточки має підлетіти наша бджілочка, зібрати солодкий нектар. Так, до червоної квіточки під номером 2. Молодці. А ця бджілочка до якої квіточки підлетить? Так, до блакитної квіточки під номером 1. Ця бджілочка до квіточки фіолетового кольору. Квіточка під номером 3. Молодці. І ця бджілочка підлетить до квіточки рожевого кольору під номером 4. Молодці. Відшукали потрібні квіти для наших бджілок-трудівничок. Наш Пікселько задумався і хоче у вас запитати, скільки оченят у двох кошенят? У одного кошеняти два очка, пара, і в другого пара, а 2 і 2 буде разом? Так, 4. А скільки лапок у двох гусеняток? Дві лапки і дві лапки. Разом 4 лапки. А скільки носиків у чотирьох песиків? У кожного песика один носик. 4 песики, 4 носики. Молодці, дітки, молодці. Так, а подивіться уважно, які пухнасті і гарненькі хом'ячки. Порахуйте, будь ласка, скільки хом'ячків. 1, 2, 3, 4. Запишемо цифрою 4 хом'ячки. Скільки колосочків? 1, 2, 3. 3 колосочки, цифра 3. Чого у нас більше? Хом'ячків чи колосочків? Щоб порівняти два числа, ми маємо співвіднести парами, утворити пари. Цьому хом'ячку один колосок, другому хом'ячку теж колосок, третьому хом'ячку теж колосок. Що ви помітили? Так, одному хом'ячку в нас не вистачає колоска. Це означає, що хом'ячків у нас більше. А наскільки їх більше? На 1. Тобто 4 більше за 3. А подивіться на цю картинку. Порахуйте, будь ласка, хом'ячків.
Так, 4 хом'ячки і 4 колоски. Що ми можемо сказати про ці дві групи? Їх порівну 4 хом'ячки і 4 колоски. Давайте перевіримо, чи всім хом'ячкам вистачить колосочків. 1, 2, 3 і 4. Ми утворили 4 пари, тобто 4 хом'яки і 4 колоски. Їх порівну. Так, що це ти, Пікселько, хочеш креслити? Ти тримаєш у руках олівчик і лінійку. Ой, і яка акробатка в нас з'явилася, четвірочка. Напевно, теж буде допомагати, бо олівчик тримає. Давайте поспостерігаємо. Одна лінія, дві, три, чотири. Пікселько накреслив 4 сторони. Що ж це така за фігура, яка має 4 сторони, 4 вершини і куточки? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4 куточки. Так, ця фігура називається чотирикутник. Але коли ми подивимося уважно, у чотирикутника, якого всі сторони одинакові, ми називаємо його ще квадрат. Це квадрат, бо всі сторони однакові. А подивіться, будь ласка, чомусь наш квадрат такий веселий, а трикутник трошечки сумний. Чому це може бути так? Напевно, трикутник задумався над тим, що у нього трошки менше сторін, менше вершин і менше куточків. Так, всього 3, а у квадрата 4. Не сумуй, трикутничку, ти теж дуже важлива геометрична фігура. Пікселько, хоч, ой, одиничка чомусь вибігла. А, я знаю, Пікселько, що ти хочеш. Ти хочеш повторити з дітками всі цифри, які ми вивчили? Гаразд. 1, 2, 3, 4. Давайте ще разочок. 1, 2, 3, 4. Ми порахували від меншого до більшого. А тепер давайте навпаки. 4, 3, 2, 1. Молодці, як ми багато вже з вами вивчили. Дякую тобі, Піксельку, що ти допомагаєш нам вчити математику. Сьогодні Пікселько разом з четвірочкою дякують вам, діточки, що ви були з нами на занятті. І, звичайно, він показує, щоб ви не забули поставити нам вподобайку. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!